Люди в білих футболках оточують посольство, вимагають від Німеччини обіцяних грошей. Інакше Україні загрожує нова хвиля ВІЛ та СНІД епідемії. Тим більше, що за останній рік неофіційна кількість хворих може втричі перевищувати формальні дані.
Больше двадцати двух тысяч людей официально становятся на учет за один год в Украине. Неофициально это может превышать шестьдесят тысяч инфицированных людей. Лечится на сегодняшний день шестьдесят три тысячи людей на контролируемой территории в Украине. Но потребность лечения сто пять тысяч. Почему? Единственный технологический способ остановить эпидемию СПИДа – это каждому ВИЧ-позитивному человеку выдавать антиретровирусную терапию. Мы спасаем его жизнь и таким образом спасаем жизнь окружающих. Такой человек не может передавать вирус иммунодефицита дальше.
Протест своєрідний перформанс із порізаними навпіл презервативами, вкладеними у лист для посольства – це пропозиція керівництву Німеччини зайнятися коханням фактично без захисту. Ніби саме це станеться з Україною, якщо європейський партнер зменшить фінансування.
Стране очень важно. Поэтому и ваша э, инициатива э, мы тоже поддерживаем.
Представник посольства пояснює, стосунки не з'ясовані між німецьким парламентом та урядом.
Не закончились, да, э, но о сокращении э, речь не идет пока.
Утім, навіть попри це, з дві тисячі чотирнадцятого Німеччина вклала вже шістсот шістдесят п'ять мільйонів євро із запланованих півтора мільярда.
Я знаю, что несколько партнеров уже решили и уже сказали, высказали о том, сколько они платили, и мы это пока не сделали, но это э, причине этого это внутренние дискуссии э, между Бундестага и э, правительства продолжаются. Это не, э, это не знак того, что мы э, не будем продолжать нашу поддержку.
Без внесків Світового фонду фінансування в Україні жахливе. На цей рік лікування ВІЛ-СНІД профінансоване на двадцять шість відсотків, туберкульозу лише на третину. Політичних мотивів у зменшенні сум представники фонду не вбачають. Із референдумом по виходу Великої Британії з Є С не пов'язують.
Я думаю, это, в принципе, тенденция экономии ресурсов, которая присуща любому государству, в том числе и Германии. Но мы считаем, что экономия на жизни – это недопустимый в данный момент шаг, который не может себе позволить Германия по отношению к миру и к тем обязательствам, которые она на себя взяла.